Всіх вітаю, Агродвіж. В рамках нашої підготовки і запису до курсу вирощування озимої цибулі у вас з'являються питання, і внаслідок ваших питань я включив ще один пункт в цей курс по вирощуванню цибулі озимої. І так, у нас там є планування, що ми будемо сіяти цибулю озиму насінням. Для цього потрібні спеціальні сіялки, там Агрікола, Моносем та інші. І вони вартують доволі дорого. В когось вона є, хтось може взяти в оренду, а що робити тим, хто не може її дістати? Не сіяти цибулю, або інші варіанти, якщо є бажання вирощувати озиму цибулю і на неї заробляти. В цьому курсі у нас ще є пункт вирощування озимої цибулі через розсаду. Саме посів всередині серпня, висаджування розсади, коли вона готова, в вересні місяці. Для тих, хто не може дістати сівалку, можна вирощувати через розсаду. Про це в курсі ми будемо розмовляти. Це важче робити, це, можливо, дорожче, але це можливо виконати. Для цього вам потрібна теплиця, касета, торф і бажання сіяти, вирощувати. І у вас найчастіше питання, що при вирощуванні цибулі можна отримати, можна заробити. Ви повинні знати, що Південна, Центральна Україна, збирання врожаю цибулі буде десь на 10, 15, 20 червня, в залежності від погодних умов весною. Це початок збирання врожаю. В цьому році стартували на 15-20 червня по 40 гривень. Так, далі ціна доволі швидко падала. Але хто швидко збирав і продавав, заробляли непогано. Зараз ціна впала, але зараз збирають врожай ті, хто вирощували через розсаду. Наступне. З ціною, яка була, розібрались. Далі, яка може бути врожайність після того, як ви прослухали курс і почали вирощувати? Якщо ви сіяли насінням або через розсаду, ви можете, якщо зробити все правильно, якщо там у вас вода гарна, ґрунт, все звичайно, то розраховувати на врожайність з 10 соток від 5 до 7 тонн. Якщо раніше збирати, хопаючи високу ціну, то 5 тонн. Якщо трохи там пізніше, то 7 тонн. Якщо звичайні умови, це з 10 соток, тобто з гектара 50-70 тонн. 70 тонн – це вже вважається вище середньою, це вже доволі висока врожайність озимої цибулі. Реальна врожайність 50 тонн в середньому, як ми бачимо по Україні. В когось буває 40, в когось буває 50, в когось буває 60.
Це озима цибуля. При умові, що посіяли, так як я сказав, або висадили розсаду з тою густиною, як я і сказав. Так що рахуйте самі. Для тих, в кого немає сіялки, повторюю, можна вирощувати через розсаду, якщо є таке бажання. І в червні, в кінці червня, швиденько треба її продавати.